Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, skivertop. І сьогодні я буду грати мод Minecraft, але мод називається, що я ламаю, ну, я ламаю блок, а в мене випадає, ну, просто інше, random mod називається. І ще плюс так крута текстурка. Реальна текстурка. І мені зразу попалась деревня, і це шикарно, бо я надіюсь, я не помру, а мені потрібно цей їсти. А їсти, як ви знаєте, якщо я вб'ю, то мені нічого не випаде. Так, мені цікаво, що якщо я ліжко. О, кам'яний меч. У мене був кам'яний меч. Так. Це мені нічого не дало. Так, це мені теж нічого не дало. Так, оце що в нас тут? Глина, так, тут не це. Мені треба сундучок, щоб там була їда. О. Надіюсь, я так працює. Є, нарешті, нарешті. Просто нарешті. Я нарешті зможу не здохнути. Ну, якщо я не здохну, я візьму ще собі мак. От, якщо я не помру, то буде друга частина. Ай! Це для Нового року, ніби так можна сказати. Ой. Надіюсь, тут голема нема. А, ах ти ж какаха. Та ти бийся з ним, а не зі мною. Йо, вода, быстро, быстро, вода. Так, я надіюсь, не помру. Так, на тобі. Що мені може випасти? Так, а ну, щось сіно випаде. Що випало? А, опыт, походу. О, ні, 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 о, ні. Ладно. Друга попытка. Ну, надіюсь, буде хоч би дві попытки. Надіюсь, на три. Ауч. Ну, зато в мене є їжа, і це вже добре, бо мені потрібно їжу. А їжу дуже важко знайти, якщо я десь в деревні зараз всю деревню облутаю. Так, зараз, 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 хопа. О, як і все ярко, йой. Реалістичний Майнкрафт. Ту-ду-ду-ду. Так, це ролик для Нового року. Ну, бо, ви знаєте, завтра, а точніше вже. Ну, да, завтра вечором. Чи до першого у нас ніби Новий рік. Так. О, є, їсти. Тепер можна пожарити. Я придурок.
Капець. Просто як потратити хліб? Хліб! Щоб мені дали верстак, який потім перетвориться в, дайте вгадаю, хліб. Я буду генієм. Якщо це really так. Але це, походу, не так, так. Я вже тут був. Блін, де я ходжу? Мені потрібно именно їжі багато. Надіюсь, друга серія. Так. Буде. Кам'яний меч. Ще один. Мені здається, буде куча повторок. Іменно по предметам. Так, там я вже був. Тут нема сундука, як я знаю. Третя попытка. Надіюсь, хоч би третя попытка. Блін, оце мене так отак от прям. Чо? Мені вже здається, мене вже чуть не вибило з майну такі. Оце от поміняло, вибити з майну. Нормально. Так, зараз попробуємо. Блін, так сонячно, а зима. Да. Стоп, щоб було цікавіше, я зараз так зроблю. Так. Погода. А, блін, нема. Хоч би дощ, хай буде. Хай вже буде, хай, ну, ніби дощ. Жалко, що нема снігу. Блін, який тут реалістичний дощ. Капець. Я вже був. Піду перевірю тут. О, верстак. Бочка, у бочці нічого, як завжди. Хліб, хліб, хліб. Надіюся, його не викину. Не викину, не викину, не викину, не викину. Є! Багато хліба, є, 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 є. Короче, щоб я не викинув. Так, тут нічого нема. А, вже ніч чи ще день? Я не можу зрозуміти. Ладно, я попробую хоч би щось пройти. Чуть-чуть хоч би. Так, мені треба дерево. Де можна знайти дерево? Так. Попробую дерево порубати, може, випаде дерево по дорозі. О, ні. О, ні. О, ні. Цікавий мод. Ладно, не буду на жизни, я вже передумав чуть-чуть. Бо мод сложный. Де я? А, вот. Ну, хай буде, просто пограю чуть-чуть. 10 минут там пограю. Може, 20 там.
Так. Так. Вот. Надіюсь, по цій програмці мене краще чути, бо це нова програмка, як ви можете замітити. І може, голос краще став, ніби по звучанню мене вже не перебиває нічого. Надіюсь. Вже надіюсь краще. Так. Окей, треба буде хоч би щось добувати. Попробую щось добути. Кругляк, кірина курка, куртка, туніка. Що таке туніка? Ой, ой, дядя, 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 пішов нафіг. Так, що мені повипадало? Так, одягаємо це на себе. Так. Ну, в принципі, нічого такого. Буду просто ламати блоки. Може, мені якийсь дроп випаде. Пішов нафіг. Нафіг, нафіг. О, лук не випав. А що мені випало? Нічого з нього не випало. Так. Пробуємо сіно, сіно, сіно попробувати. О, колода дуба мені випало. Це вже добре. Я вже зможу зробити кам'яну кірку. Так, воно є. Верстак. Робимо палки. Де палки мої палки? І вже з цього робимо кам'яну кірку. Нащо вона мені, не представляю. Інтересно, а що желізо дає? Нагрудник. Йой! Оце мій найбільший, найгірший. Оце я знаю. Це я знаю. Це моби спавняться. Йой. А, ай! Попробуй зараз від цих відбитися. Нічого не надо нам? Ні. Алмазні поножі, во. Алмазні поножі я можу ще використати. А, та хто мене б'є ззаді? Йо, що їх так багато? Як? Так. Я попробую дещо зробити. Давай швидше. Пульк, пульк. Не зроб'ють. Не зроб'ють. Не зроб'ють. Не зроб'ють. Не зроб'ють. Мене зроб'ють, мене зроб'ють, а я попробую не вмерти.
Так. Попробуй хоп їх повбивати. Давай, давай швидше. Утопник! Утопник, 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 утопник. Ладно, ладно. Ауч. <gasps> Я нічого не чую. Так, заряд. То мені не потрібно. Вот все. О. Мені інтересно, що буде, якщо свинюшку вибити. Ня, ня. Жрать. Понял. А що буде, якщо скелета випаде? Я придумав, буде безкінечно, типу, котка така. Давай. Скелет можна і вийти як? На, на. Вогняний прут. А, ну, вогняний прут. Можна, наприклад, зламати. Якщо з цього, що з цього, вогняний прут, алмазний нагрудник. Мені інтересно, що буде, якщо я вб'ю. Конечно, черепашку жалко. Дуже жалко черепашку, але що перевірити? Так, а ну стоп, зараз. Мені щось прийшло. Так, я тут. У мене щось сталося так. Перевірю. Що буде, якщо кріпера вбити? А really, що буде, якщо кріпера вбити? Ніколи не перевіряв. Зараз перевірю, надіюсь. Раз, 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 раз. Верстак. Ну да. Що буде стекло, якщо? Ой. Не знаю, що буде. Факел. Нічого, опыт випав. Я попробую зараз паука вбити. Карасики, карасики. Я придумав, що буде, якщо я вб'ю карасиків. Лосів чи хто це? Колода дуба. Стоп, то я таких можу багато карасиків вбити. Ну, яких? Лосів, карасиків. Не знаю. От, мені будуть даватися багато колоди дуба. А за цих колоди дуба. Так, я поняв, деякі не працюють. О, павук. Що буде, якщо з паука? Алмазні поножі, до речі. Я якщо не одів. Та блін, у мене вже скоро повний сет буде.
А, ма. Як я від цього маю вижити? Да, ніч. Дофіга зомбі. І дофіга зомбі. Алмазні поножі, алмазні поножі. На. Хоп, хоп, хоп. Хогварт. Хоп, хоп, бив, хоп, убив. Півтора хп, півтора хп, на хп. Кріпери, свиня. Яй. Валім, валім, ва. Пів хп, пів хп, пів сердечка. Не треба, треба отак от йти. Хоп, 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 хоп. У мене є якісь блоки? Блін, нема блоків. Пів, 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 пів. Давай швидше, швидше. Хілься, хілься. Піс. Все, можна нападати. А де? Так. Ой. Я думаю, перестрілку зробити. Зараз буде лучник проти ближника. Nothing happened. Happened. Вот. Я не дуже по-англійськи шарю, поэтому не знаю. Так. Зараз, якщо я помру. Ну да, я помру. Якщо я помру, то вже закінчується. Ну, я просто. А, ну, да. Хотів як найкраще, зробив як найгірше. Ну окей. Всім удачі, всім пока. Якщо вам подобається такі форматів цього, якісь моди, якісь перевіряти моди, там, дивитися на них і так далі, ставте лайки. 4 лайка і 10 переглядів. Ну ладно, 5 переглядів. 5 переглядів, я думаю, нормально. І що, всім удачі, всім пока.